Ти знаєш, не знаєш? Я прошу, учися. На наш білий світ ти кругом подивися. Японці чи німці, французи, грузини, всі мову свою бережуть, як перлину. Лиш в нас, я не знаю, як так можна жити. На рідній землі на чужій говорить, а ще на якій, на убивчій, ворожій. Невже за роки таки вивчить не можуть? Та ж мова — це код, це скарбниця душі. Це, можна сказати, від Бога ключі, щоб серце своє зачинити від болю. На мові рідненькій я Господа молю, я плачу, сміюся, усіх обіймаю, культуру свою над усе поважаю. Не можна так жити і мови не знати. Це ворога кликать до рідної хати. Усі мають суржик та свій діалект. Та нашій рідненькій у світі респект. Тому не забудьте, що тут Україна, і мова одна в нас, дзвінка, солов'їна. Забудьте російську, вже болю налито. На рідній старайтесь ви говорить, бо плаче Шевченко у небі високім. Чужинська та мова полізла на бок. Так Бог ж допоможе чужинця погнати і тільки своєю завжди розмовляти.